Вітаємо тебе на Покербет. На нашій платформі ти можеш грати в покер з ноута або з телефона в зручному додатку. Насолоджуйся грою і акціями в будь-якому місці та в будь-який час. Ти вже успішно зареєструвався. Настав час грати. Скачай покерний застосунок для Android чи iOS тут або просто грай у браузері. Натисни кнопку «Грати» на головній сторінці сайту. Для входу в ігровий клієнт введи свій логін та пароль, вказаний під час реєстрації на платформі, та натисни «Вхід». Обирай гру, яка тобі до вподоби. Можеш почати з кеш-столів на мінімальних лімітах нуль двадцять п'ять нуль п'ять гривень, щоби прокачати свої навички. Або зіграй у швидкі міні-турніри Windfall, де приз визначається рандомно. Для швидкості і зручності під час обирання кеш-столів використовуй фільтри: тип гри, кількість гравців за столом, формат гри, розмір мінімального внеску та інше. Обирай комфортний ліміт гри. Обов'язкові ставки блайнди починаються від нуль двадцять п'ять нуль п'ять гривень. Відкривай стіл, обирай суму, яку хочеш внести за стіл, та приєднуйся до гри. Під час гри використовуй кнопки Fold, Check, Bet або Raise відповідно до ситуації за столом та твоїх карт. Fold – скидаєш карти та припиняєш участь у роздачі. Check – пропускаєш раунд торгів, але не робиш фолд. Bet – перша ставка в раунді торгів. Raise – підвищуєш ставку опонента до будь-якої суми або йдеш в all-in. Уважно вивчи базові правила покеру та роби свої перші кроки на Pokerbet. Хай щастить! Го вигравати! Покер – це просто й весело.